Ось такий будиночок у нас. Це знаходиться під Одесою. 20 хвилин я їхала від посілка Котовського. На 6 сотках. Це кооператив, але газифікований. І тут люди всі живуть взимку. Тут невеличких три кімнати. Є трішечки гараж у нас ось пристроєний. Велика кухня, санвузол в домі. Є на кухні газова плита, посудомийна машина, стиральна машина. Є своя керничка. Тут куча дерев, куча айви. І я вам хочу ще показати, тому що тут є багато що цікавого. Бачите, тако я проходжу. Сам будинок можна обійти з всіх сторін. Отак от він зроблений. Є вихід на задній двір самого будинку. Будинку я потім вложу ще сюди. Тут люди переїжджають. Ось, бачите, двір. Є ліщина, є груші, є все, що вам подобається. Навіть є ківі. Ось тут арочка винограду. Тут ніхто зараз вже 2 роки не живе, тому що чоловік захворів, і він лежить, і жінка за ним дивиться. Тому тут 2 роки як нічого не ухожено, але все одно тут дуже класно. Дивіться, це кооператив «Світанок». Тут мало що продається. Це за посілком Котовського, щоб ви знали. І я хочу вам сказати, мене звуть Тетяна Троян. Будь ласка, звертайтеся. 6 соток майже, тут 5,88. І цей будиночок, вартість я напишу, тому що ми ще не оприділилися, з якою ціною виходити. В будинку є інтернет, є вода, світло, газ, є окремо ще водонакопитель на цей, є проведений інтернет, і ви завжди будете тут з усім. Тут навіть проводять оптиковолоконку. Так що звертайтеся, мої друзі, агентство нерухомості «Турбо», завжди буду рада бачити вас, особливо робити вас щасливими.